Всьо. Всьо, наживо сьме, айно. Так, добрі. Значить, девайс фунґує, мікрофон фунґує. Е, і все фунґує. Йой, маленько крива тут ся. А кідь розширити? О! О, добрі. Всяк мож ту шкалу посунути. Ану. Ану, добрі, нормално. Ну што, добрый вечур, добрый вечур. Бавиме нынька Темну пивницю. То-то сесе. Е, я собі купив модуль Crimson Court, і я не помню, што мені з ним треба робити. Enable. Enable. Districts, што се? Upgrade your hamlet by building a new structures in addition to the original buildings. Се мені се треба? Forge Star, здоров, здоров, здоров. А, <clears throat> здоров, здоров. Добрый вечір усім. Ану, треба мені сись е, D L C? Ні, я, я видав Crimson Court раз виключу. Cannot be disabled? Чого? І це як тепер було? Це я включив собі Crimson Court, і він мені каже, що все, я його не можу задізейблити. Чого? <laughs> Це нормально, що у нас як функує? Добрый вечір. Добрый вечір усім. Кося прикапчав, низько бавиме Темну пивницю. Більше місяць цього не було. Видкі, е, то-то, от коли вийшло товмачення Майнкрафта, то я ніч другого до Майнкрафт не бавив. Розказуйте, як се низько маєте? У мене світло є, то я можу маленько то-то. Можу ся маленько з вами побавити.
I see something long absent in the sunken faces of passers-by. A glimmer of hope.
Так, я вже й не пам'ятаю, що тут у мене було такого інтересного. Ем, мені так казали, що Crimson Court собі треба класти, бо там мож банк построїти. А як мені у вароші то-то сесе построїти банк?
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Ну, хоч теметів у ня пустий. Пустий теметів, значить, то, то добрі. Так, ся паніка може водня купити всяку лупину, яку мені не треба, ні? Як? А як її продати? То якось можна було її продавати.
Не фунґує. Айно, Майнкрафт потовмаченый по-нашому. Там в офіціалному лаунчері є доданый руснацькый язык, айно. Хм. Ага, світло є. Но домівство ледве ся встигать прогрівати за, за тот час. Ну. У мене котел тоже такый, што від світла робить, та закідь світло є, та крутить, кой його не є, та выстывать наскоренько. Є така біда. Добре, як ся ся біда продаєся? Я, я чесно не помню. А, hold shift, господи, воно туй пише так. <laughs> Я сліпый так. Сіких у ня два. Будь здорова.
Дякую.
Так, што у ня там было ще такого? Се мені не треба. Се мені не треба. У мене ся тут дуже много сміття назбирало. Се раз не буде. Се гет. Тут якась така домак-домак лупина. Е... Поникаш... А, ну. Та я не просто так уже місяць то-то бавлю. В мене гибы, е, як се тому правильно каже, е, кураж быв, ні? Excitement. Загорів им ся тим. Це що таке? Плюс двадцять процентів stun resist. Доста слабо, все може гет веречи. Це тоже. Я скільки вже продавав? А, Antiquarian only. Ну, це насправді інтересно. А ну, де ми є? Antiquarian. У мене... У мене Antiquarian лише один. Так і удаме. Є ще щось таке? Antiquarian only. І все ще. Може, може буде піти вигуляти, між іншим. Ану. Йой. Всі гет. Вона буде на четвертій позиції. А що вона там знає?
Мені се треба get back. Се, се файно. Се інтересно, се мені не треба, або її треба айно раз вивчити тут і. Коротше, треба ся приладити. Шо, шо, шо? Хліба з мастю раз учиню, то буду никати. Ну, то файно. У мене хліба з мастю раз не є, бо я перше дуже файні макарони їв. Варив їм макарони, тому давав такий е, соус із парадичок якихось сушених. Так, мені все треба. І все треба. А, все інтересно, но не мусай. Я фактично лише цими двома скілами буду оперувати. Можу дещо виліпшити. І цицько можу. У мене лише один антикваріус просто. Добрі, треба й набрати команду з таких також смолошів гевна. Е, клибаниця го набити. І когось нам низько писав. Ану. Ану, Балтошка де є? Балтошка вже великого уровня, мені сьогодні то, що нас з ними не піде. А, третього уровня. Не, то не буде діла. Ану, куди ми можемо йти? Убити in, in, Incoherent Flesh. Файне зеркало за нього дають. Плюс чотири скорости проти Bloodsuckers. У мене тут вампірів ще не було, я так помню. Country Yard. Ага. Це, це мені ця нова локація, значить, відкрила. А, точно, пак тот поклав им си Crimson Guard, ні? Добре, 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 добре. Туди. А, можемо Балтошку взяти насправді. На другу позицію можу взяти а, Марцика. Писав йому ж смішитне слово масть? Не, перебач, я такого не помню. Сього можу взяти насправді. А, айбо було б му не піло сесе вивчити. Сесе у комбінації з цим, а і се значить Grape Shot мені не мусай. Так ото і вчиниме. А, це дуже файний навик. Се не мусай, я буду в основному сими двома. Значить, сяк. Ож кіть треба буде ся міняти містами. Угу. Це у нас що? Плюс десять скаутинг, все добрі, добрі.
А, значить, треба нам ще четвертого в команду на третю позицію. Можу взяти Буркуша, насправді. А, мінус стрес, раш, сам себе лічити поберує. Нормальна така команда буде, мені ся видить. Просто ем, непроста місія, на яку йдемо. Я не знав, це буде ся команда файна, айбо вже яка є. Айбо вже яка є. Треба нам затестувати. Треба нам затестувати. Никаємо це всі вбрати. Ні, не вбрати. А, плюс десять демеджа. Все файно. Що сів, що сів таке ще може дати? Ні, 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 ні. Мінус п'ять акурасі. Ну, то не дуже класно. Щось може на кріти. Всесь убрати файно. Файно. Пса нич не є. Тут фітькала сіки два були. Common, common, common. Ага, це інакі. Значить, скаутінг, а й се додж та й скорість. Та видав все ліпше. Скаутінг у нього... На скаутінг у мене всього буде. Угу. Добре, добре, добре. Треба лише сисю убрати якось файно. Це класний айтем, айбо я не хочу туди без факелів іти. <laughs> Тут буде дурниця. М-м. М-м. Плюс чотири додж, но мінус один скорости, ні. Резистив то не піло, айбо мені тепер це не треба. Ай, так, а в неї є тот навик включений. Бо ся кивати, сись, сись мені треба. Замісто чого? Замісто сього. Так і буде. Де є Балтошка? Значить, мені треба й се вивчити. На єдиничку доста буде насправді, бо я го не хочу хосновати епінги на демедж, він мені треба лише, аби міг їмся а, кивати назад на перву позицію.
Так. Айбо не взяли ми ще тот артефакт. Та може, може сись, ну плюс п'ятнадцять процентів стреса, то не круто. Ну, будемо видіти. Будемо видіти. Нормально. Так, значить, це медіум. Значить, нам треба їдіня, сяк, дві лопати, ще два ключі, та й видав чотири бандажі, бо всякого його набити. Пішли сьме. Всьо.
My zeal for blood rituals and summoning rites had begun to ebb, as each attempt invariably brought only failure and disappointment.
Путя назад не є. Мусиме, мусиме то-то додавити. Мусиме то-то додавити. А, та що, добрий вечір, добрий вечір усім, ко ся прикапчав. Низько зась бавиме темну пивницю.
Progress was halting, and the rapidly accumulating surplus of wasted flesh had become burdensome.
А, ведеме нашу команду на дегустацію всякого чудного, що ся у нас там у банках із закладуванням назбирало. Наприклад, кось забив чотири за шором банки із тушеним м'ясом дуже надовго на полиці, воно там, коротше, запріло, побутіло, порозпукалося, та самі видите, що з нього вилізло. Нам тепер треба йти в пивницю його убити.
The thing is more terrible than I can describe. An incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
Здоровля, Митю. Гикуй міг із чути, низько у нас буде дуже спешал місія у темній пивниці.
A fortune waiting to be spent.
Ану, факелем узяв. Взяв им, ні? Взяв им, добре. Юй, як давно тут цього не було. О, межи іншим, межи іншим, я збирав на трумбету. А цяк, та можете ми веречи копійку. <laughs> А воно мені туйка вискочить. Воно мені туйка уповість, ож... Е, воно най се відкрив, айно. Воно мені туйка уповість, ож кось ми то-то задонатив. Ану, най я сю сторінку вивержу ваціть. Айно, сяк. Так, кіть хочете зверечи мені дащо на кавель, я нікого не силую, бо сте не думали. Та можете, там такий смішний ефектик буде. Но, а ми ся йдемо бити. Значить, первое.
А, я так помню, я антикваріаном почти не бавив, но я так помню, треба починати з того, ож на себе вішати сись баф на увороти. Плюс вісімнадцять доджа. Супер. А у Балтошки, в принципі, геймплей доста прямолінійний.
Eradicated.
Вона никать перед себе і що видить, то то фейсовать сяк рубат. <laughs> Ні? Так. Добре. А, значить, пес що у нас може? Сокотити, лічити стрес, авадь кровити ворога. Так і зробимо. Резіст. Не круто, но добре. А кіть ще один. Всяк уже ліпше. Ле. Сись дуже нефайний. Свиня з, із, із ще одним писком на, на, на грудях. Все нормально вообще.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Зализати рани. Файно. А, та й сись ще може лічити. Айбо годен і бити, ні? Ні, не годен.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Парада, добре. У, тисяча двісті золота? Файно, файно. Правда, у мене ся дораз кінчить місто так, я лиш зачав. Е, туйка пусто. Що у нас далі? Туй буде битка, туй секретна комната, добре. Значить, секретну комнату раз пропускаємо. Ідея в тому, аби раз іти вбити боса, а в секретну комнату зайти май пак. Та йдемо туди раз сюди.
Such blockages are unsurprising.
Туйка ся знебудеме одної лопати.
These tunnels predate even the earliest settlers.
Туйка буде битка. У, туйка сей стіл. А, треба було взяти тут і трави. Я не взяв. Ага. Ну йо. Прячемося. Прячем. А сись... О, сись знає. Добре, добре, добре. Так. Песиком кого будемо кровити? Будемо кровити, видав, барабанщика сього. Бубнаря. Так. Угу, угу. Того не досягнемо, лише сього досягнемо. Ну, зато били ми отак із одного удару.
Decimated.
То доста файно.
Сись бубнарь дуже недобрий. Він на ня ціль намітує. Споза той цілі ня гонне дуже-дуже-дуже сильно бити. Мені ся то домак не любить, та нам його ліпше застрілити чим скорше.
Press this advantage. Give them no quarter.
Ну, розказуйте, як у вас тиждень прийшов. У мене був такий всякий, і забитежити устиг, і... І тепер то... Е... Що? І все, там не було ніякого текста? А ко загнав? Пукантьови? <laughs> Митю, то ти, то ти, то, то точно ти. Там може було якийсь текст ще написати, та воно би дуже по-смішному читало. <laughs> Дякую, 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 все буде на хосен, кажу ти. Ми з тим дещо інтересне придумаємо. Е, ну як, я там пишу, що збирав на трумбету, айбо я не думав, що я тут і гроші даяк файно, ефективно вихусну. Скорше всього, я їх просто на пару раз помножу та й кудись зажену, куди їх май треба буде. А, так, всіх убиваємо.
Obliterated.
Лиш, лиш поздоровкати зайшов. Ну, дуже ся успішно поздоровкав, так ти вповім. Та файно, файно, дякую, що низький зайшов. А, порадував ся хоч маленько. Щось не фертик теж. За що? За туті, за поздоровлення чи, чи за здоровлічко? У, кританув, як файно. Сись бо мав вже впасти дораз, айно, айно. Сись уже точно паде, та можемо туди попробувати стрес полічити. Три. Добре, паради.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Пак так, в общому, ну... Е, могло бути ліпше, айно. Так, сюди нам треба було тут і трави, ми їх не купили. Та ліпше туди сей стіл не кивати до мака. Ну, пак, як не буде? І це я так образно. Мені, мені трумбету гиби не треба, у мене десь тут була тичка моя, та мені мої тички раз доста, боти. Момент. Ну, є в нього моя красна бота, тесана, ні? І, і, з узорами вирізаними, все так і має бути. Трумбету за тисячу гривень, ясно, ніхто собі не купить. Треба буде, може, попробувати на фронт купити комусь якусь не трумбету, або щось таке, що би було на хосен, ні? Ага, а що сюди можеш дати? У сисю бочку. Не знаю, я туди нич не хочу. Файна, файна, ні? Та...
Та щось можеш купити, вадь. Ну, тепловізор за такі гроші, ясно, не купиш, або... Йо, Митю, добре, дякую, дякую, що зайшов ись. Юй, та то, то значить треба нам... Е, треба ми шиковно то-то. А ну, момент. Момент, там треба обновити. Так. Е, ацяк. А ну, обновилося? Я ще не вижу. Ай, ну, обновилося, добре. Е, ще дуже привикав у ці, ці панелі. Тут все так по-новому мені. Ай, ну, обновилося. Добре. Ту його пусто не будемо чекати, йдемо так і далі. Бос має бути теоретично так і туй у углові. Все, все вже давно ясно, де там тут і боси ся прячуть. Так. Запалити світло. Тепер чогось перший пес ходить. Угу. Червак кусат. Та й все. Добрі. Сися. Може ся і пенсії не прятати, бо... А, все, сись такою паде. Ну, добрі, супер.
Death by inches.
Єй! <laughs> Це було доста легко. А, треба з сього втяти. Добре, сись такий мертвий, можеш казати. Тогда сього ще полічимо маленько. І сього би ми мали вбити нараз.
Destroyed.
Добре, супер. Порядок. Доста ми легко дійшли.
Great is the weapon that cuts on its own.
Лиш уже нам нікуди ніч складувати, а у нас там іще то та секретна комната. <laughs> Треба нам з неї буде кудись щось покласти.
Glittering gold, trinkets and baubles.
Юй. Так, що вимітуємо?
Paid for in blood.
Кістки. Все мені треба.
In radiance may we find victory.
Тут зась буде битка. Йой, а... Уби сисю ладу утперти, то теж там треба було проти яда то-то купити. Тоже не взяв. Угу. Ну йо. Так, кого б май легко буде? Сього видав.
Back to the pit.
Сись паскудний доста. Ліпше його раз забрати. Далі сих. Як не чудно, сього великана поміж ними май легко стерпіти, бо він... А, ну, видите. Нараз і, і хвороти розмітує. Сих май пріоритетно бити великого, бо вони і стресують, і хвороти мечуть. Такі нефайні. Так. Та що на тяся там імило? Hysterical Blindness. Accuracy мінус двадцять. Кіть, а, ну, кіть стрес більше гі сімдесят. То ще не так страшно, то ще не так страшно. А, добре, тогди сього гет.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Так його полічимо. Є смисл сього далі бити. Угу. Ну, не так страшно ге могло бути. Мало би ся залічити, ні? А, ні, не залічилося. Ха, ха. Е, не думав їм. Ну йо. Так, добре. Тогди сього добити.
Annihilated.
Це полічити себе. Ні. Нормально, будемо бити. Ну і доктори роблять свою роботу окремо. Добрі, добрі.
As victories mount, so too will resistance.
Зась, ні, нікуди, уже нам нікуди складувати. <laughs> Треба, може, спати лячив, бо нам ся розглотила хоч і нас ися. Deeds, portraits, се по п'ятсот золота єдно. Айбо сі по сімсот п'ятдесят. Тут не є, не є того, що ми треба було. А бандаж не зафунгує, ні? Добре. Та йдемо далі туди, свистатися. А, Witch Doctor, ну, ну, ну. Йой, ні-ні-ні, вертаємося гет. Вертаємося гет. Туй лягаємо спати. Туй лягаємо спати.
Huddled together, furtive and vulnerable, rats in a maze.
Файно всі би заїли. Стресу би їм ся полічив. Далі. Uh, Night Watch, авать сесе. Авать сесе мені треба.
Ідентичний скіл. Та то й се най буде. Угу. Добре, тоді що? Создаємо тринкет. Просто бо безплатно. <laughs> А його пак можеш продати за золото. Мені ся видить, у всьому була вся ідея, не брати її. Ну, плюс десять процентів кріта. Все беремо. І кілько в ся обстає ще три. А... Резист всякий. One companion. Та забафаємо сесю паніку, та й буде парада. Єден ся обстав, за один уже нич не буде, ну та й добрі. Спиме. Так, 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 так. Що, йдемо бити боса. Бос, ото у нас банка прокислого м'яса. А, ні, чотири банки за шором, даже так. Добре. А ну.
Another one falls.
Це побіруємо їх ми за один раунд побити. Видав, не побіруємо.
Executed with impunity.
А, ні, все, добрі, добрі, добрі.
Another abomination cleansed from our lands.
Бавимося, аж може вони будуть сперед мене ходити. Ну, тут никайте вже п'ять тисяч, то, то, дві тисячі золота нараз. У чотирьох цих табулках. Ну що, узяв їм видав повного з собою ресурсів, много, много їдіння, много е, цих е, факлів.
The light, the promise of safety. Squirming, contorting, and ever expanding.
Ой, та що, йдемо бити се м'ясо.
This horror must be unmade.
Значить, я не дуже помню, ко що чинить. У них по сто здоров'я, айбо. Сих мож бити, сись супер бронірований, сись мало бронірований.